Всім тихого дня. Вранці дивилась Київ, Харків, Одеса. Зараз дивлюся ситуація Суми, Чернігів, Кривий Ріг на завтра, на двадцять дев'яте травня на сутки. Суми, Чернігів, Кривий Ріг області, їхні області. Ситуація Суми, ситуація Чернігів, двадцять дев'яте сутки, ситуація Кривий Ріг та область. Витягнулася три карти. Суми показує, що е, в Сумах можливі провокації. Чернігів, Чернігів буде закритий, небо буде закрите е, від е, впливу рашистів. Кривий Ріг, Кривий Ріг. Кривий Ріг показує теж, що будуть тривоги, будуть сирени. Це все Суми, Чернігів, Кривий Ріг та їх області. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді.